Примарні перспективи Шенгену. Україна навряд чи отримає безвізовий режим з ЄС на травневому саміті в Ризі. Водночас європейські очільники наголошують, попри війну, дверей перед українцями не зачиняють. І навіть більше видають багаторічних віз саме зараз. Ганна Бока про те, які ще умови мають виконати українці, аби європейці запросили їх в гості без зайвих документів.
Задля безвізового режиму з ЄС українцям ще працювати і працювати. Так оцінив шанси України на саміті Східного партнерства у Ризі міністр МЗС Павло Клімкін. Хоча раніше Київ сподівався, вже з 21 травня Європа нарешті скасує Шенген. Серед нових умов, які тепер треба виконати українцям, вирішити проблему із переселенцями зі Сходу.
Я в цьому залі бачу багато. Ми послідовно працюємо над тим, щоб під час цього саміту було прийнято принципове рішення про просування у напрямку безвізового режиму для України, звичайно, за умов виконання всіх тих реперних точок, які ми маємо зробити, як я сподіваюся, наступними місяцями.
Ми не злякалися війни, запевняє керівник відділу політики ЄС Ханес Шрайбер. Аргументує, за останній рік країни Шенгенської зони рідше стали відмовляти українцям у візах і почали частіше видавати їм багаторазові. А щоби взагалі відчинити двері в ЄС, радить українцям передусім побороти корупцію.
As I said before, and I would like to stress it again, the strong EU political will was responded by commitment of the Ukrainian authorities to march process on the flag, and this progress has been.
Я вже говорив і вкотре ще раз підкреслюю, що політична воля в ЄС існує, і на це відповідними діями відповідали і українські посадовці. Маємо чимало здобутків у питанні лібералізації безвізового режиму.
Війна та корупція – це головні причини, через які українцям вкотре не просто відкладають вільний в'їзд в ЄС, а й повертають жорсткіші правила оформлення документів, каже представниця однієї з турагенцій Ольга Бейліна.
Даже с очень хорошо отъезженными паспортами, в данном случае, как у меня, мне посольство Польши поставило однократную визу, при всем том, что мне необходимо достаточно часто путешествовать.
Найсвіжіша статистика свідчить, 16 із 22 держав Шенгену частіше відмовляють українцям. Рекордсмени – Фінляндія, Швейцарія, Іспанія, Португалія та Греція. Експерти ж кажуть, цифрами легко маніпулювати, бо через ту ж війну сумна кількість відмов зросла на тлі зменшення заяв. Цю версію підкріплюють і відсутність черг під візовими центрами, і самі українці, які не заперечують, через агресію Росії і через високий курс валют просто економлять. Анастасія Рев'якіна радше виняток, бо каже, через жодної з цих проблем не хвилюється.
К счастью, у меня есть друг, <laughs> который спонсирует, поэтому я по этому поводу не особо переживаю.
Це його перша віза в єврозону. Андрій з Кіровограда збирається у Польщу працювати. Штамп у паспорті отримав без проблем. А те, що через війну в Україні багато країн ЄС таки ускладнили проїзд, на собі, каже, не відчув.
Мало не складно, в мене
Що через бойові дії на Сході стало складніше виїздити на Захід, не помітили і більшість із цих українців у візових центрах. І додають, про Європу без віз не перестають мріяти. Ганна Бока, Ігор Ткач, Вадим Орехва, ТСН 1+1.